Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Так, друзі, саме з прохолодною, дощовою, сумною та похмурою порою пізньої осені у нас сьогодні буде знайомство. Адже з настанням останнього місяця листопада починається пізня осінь. Саме листопад є провісником настання зимових морозів. Його ще називають воротами зими. Або ще про нього говорять, що він є онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. Зазвичай цей час ніхто не любить, бо дерева вже стоять без листя. Опале листя почорніло на землі і вже не шелестить під ногами, як раніше. На небі пропливають темні хмари. Часто йдуть дрібні й тривалі дощі. І навіть чути, як завиває вітер. І лише гілки, чорні й мокрі, здригаються під його поривами. Листопад – це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших ночей, ранніх сутінок і пізніх світанків. Але буває, що вигляне сонечко, воно ще намагається хоч трішки зігріти землю своїми проміннями. А після погожого дня вночі може бути мороз. Пташок уже майже не чути, адже перелітні птахи вже давно відлетіли у вирій. А осілі зайняті пошуком їжі або сидять на гілках і гріються. Жива природа налаштовується на зимовий спочинок.